Доброго здоров'я всім українцям! В цьому відео я хочу навести один короткий, але дуже вагомий аргумент, чому я категорично проти Петра Порошенка. За п'ять років Петро Порошенко не покарав вбивць Небесної Сотні. За п'ять років не були покарані ті, хто причетний до здачі продажу Криму, до підпалу Сходу. Не були покарані люди, котрі спричинили Іловайськ, Дебальцеве, Ізварине, Савур-Могила та інші братські могили для українських воїнів. За п'ять років не було покарано жодного корупціонера-чиновника. Їх в нас дуже-дуже багато. Більше того, журналісти чітко довели, що корупціонери є в найближчому оточенні Петра Порошенка. Насправді вся українська управлінська система наповнена свинарчуками різних гатунків і різних розрядів. Свинарчуками в погонах, свинарчуками в мантіях і без мантій та без погон. Але всі вони наповнені споживацьким світоглядом. Повертаючись до першого туру президентських виборів, я можу чітко казати, що президент Петро Порошенко точно не був другим. Був або третім, або, можливо, навіть четвертим за реальним рейтингом. Яким чином він став другим? Це система адміністративного ресурсу, це система мережі підкупу виборців, в тому числі й узаконеного підкупу виборців через разові пенсії, разові доплати атошникам, разові доплати інвалідам, через чотири мільярди, виділені з державного бюджету фонд Петра Порошенка і фонд дружини Петра Порошенка, котрі фактично також йдуть на агітацію за Петра Порошенка. І так далі. Ця вся система в цілому спрацювала і дала такий результат. Але, враховуючи все вище перераховане, навіть ті соціологічні служби, які, знаючи, що буде таке використання адмінресурсу і підкупу, малювали Петру Порошенку набагато вищі рейтинги перед першим туром для того, щоб якимось чином виправдати його результат в першому турі, вони між першим і другим туром вже зробили заяви. І в цих заявах вони кажуть, що виборці, котрі голосували за Тимошенка, за Гриценка, за Смешка і навіть за Бойка, який неодноразово підіграв Порошенку, і в тому числі своїм польотом з Медведчуком в Москву, і в тому числі своїм закликом до своїх виборців голосувати за Порошенка, не менше як дві третини виборців всіх перерахованих будуть голосувати в другому турі проти Петра Порошенка. Не стільки за Зеленського, а саме проти Петра Порошенка. І враховуючи все вище перераховане, чесним способом здобути перемогу в другому турі Порошенко не зможе. Просто фізично неможливо.
Але він налаштовується на перемогу. Яким чином може відбутися ця перемога? Через небачену досі, небачену дотепер фальсифікацію, тотальну скупку, тотальне шахрайство, використання всього ресурсу, який тільки можна використати. Задам вам риторичне запитання, і кожен з вас нехай задасть його собі сам. Як ви думаєте, президент Петро Порошенко після такої фальсифікації, не покаравши нікого із злочинців, яких я перераховував, чи покарає він тих, хто для нього буде фальсифікувати вибори? Ну, відповідь очевидна, не покарає, він їх нагородить. Як ви думаєте, ті, хто будуть робити цю фальсифікацію, ті, хто вже двічі її реалізує під час першого і другого туру виборів, як вони себе будуть поводити на парламентських виборах? Вони заробили на першому турі, заробили на другому, вони відчули свою безкарність, і вони будуть хотіти заробити ще більше. І тому вони на парламентських виборах зроблять ще більш цинічну, ще більш масштабну фальсифікацію. У такому випадку українці повинні забути про нормальні парламентські вибори. У нас і так нечесна Верховна Рада, але ми втратимо навіть теоретичний шанс з борделю зробити парламент. І фактично інших варіантів, крім як брати в руки зброю, в нас не залишиться. Не залишиться мирного сценарію зміни системи. Більше того, не залишиться навіть кровавого сценарію зміни системи з мінімальною кількістю крові. Його також не буде. Буде тільки дуже-дуже жорсткий сценарій. Або брати в руки зброю, або виїжджати. Я думаю, що хто хотів виїхати, той вже виїхав. І ми втікати не збираємось. Тому думайте, роблячи свій вибір, усвідомлюйте всі наслідки і задумайтесь над тим, чому і як нас поставили в ситуацію вибору з чужого підсунутого меню. І що кожен з нас повинен зробити для того, щоб на парламентських виборах ми знову не опинились перед вибором з чужого меню. Як створити нам своє українське меню? Як створити українську силу, яка буде захищати українські інтереси? І в першу чергу для того, щоб її створити, треба діяти, а не спостерігати. Думайте.